Чи є майбутнє у ваших стосунків? Знаєте, ми так часто думаємо, а чи буде примирення, пауза це, чи кінець, чи хоче він повернути стосунки, але ми взагалі не замислюємося, а чи є взагалі майбутнє у них. Можна помиритися з людиною, але це не означає, що у ваших стосунків є майбутнє. Інколи ми зустрічаємо людей тільки для того, щоб отримати якийсь урок, а не для того, щоб створити з ними сім'ю. Це, мабуть, таке, знаєте, болюче усвідомлення, але це правда. Чи є майбутнє у ваших стосунків? Давайте в якості сигніфікації спитаємо у карт, які стосунки у вас зараз, що між вами зараз. І якщо співпадає, то дивитесь далі, якщо ні, то це не ваш розкид. Отже, що між вами зараз? Дивіться. Ви зараз дуже сердитесь один на одного. І в холодних енергіях обидва знаходитеся. Між вами є певний вибір. Що робити, кого обрати, чи діяти, чи мовчати. Холодні енергії заважають вам почати щось робити. Але, знаєте, це дуже скоро зміниться. Бо ті енергії, які є у вас і в нього, вони дуже сильні. І вимагають якихось дій, вимагають пришвидшення подій, вимагають скинути оцю маску холоду, маску відсторонення одного від одного. І ви вже довго мовчали. Пауза затягнулася. Тепер будуть зміни, бо далі мовчати вже нема куди. Отже, між вами зараз пауза, ви не спілкуєтесь, ви вибираєте, що вам робити далі, але ось-ось цей вибір буде зроблено, і або ви, або він зробить перший крок. Чи є майбутнє у ваших стосунків? Що буде після того, як цей крок буде зроблений? Чи є майбутнє у ваших стосунків? Ух ти, дивіться. Називається «Мрія таролога. Три старших аркана на відповідь, як відповідь на питання».
І тут є багато чого насправді говорити, бо кожний із старших арканів – це цілий всесвіт. Отже, почнемо розбирати, що віщують вам три старших аркани. Ну, по-перше, карти показують, що між вами дійсно був болючий і незапланований розрив, скажімо так. Ситуація, яка відбулася між вами, вона була, ну, така, знаєте, різка, прийшла зненацька. І хоча багато про що натякало на те, що так можливо, ви були не готові до того, що так різко все зміниться, але змінилося. Ви довгий час на відстані один від одного, і карта Світ – це карта дуже непроста, бо вона, окрім того, що показує відстань між людьми, яка може бути як фізичною, так і ментальною, емоційною, будь-якою, релігії відстань, тобто дистанція є між людьми, велика різниця, щось їх віддаляє одне від одного. Це ще й про те, що певний цикл стосунків, він закінчився. Це про те, що ви пройшли певний цикл, ви пройшли той рівень, на якому вже все зробили, що можливо, і оця карта башні, вона показала фактично, що все далі, стоп. Так далі тривати не може, цикл завершено і карта смерть. Що це означає? Що дійсно те, що було, воно пішло у минуле. І що буде далі, залежить від вас обох. Це означає, що таких стосунків, які були між вами, вже не буде. Я не знаю, що саме було між вами, чи були якісь перепони, чи ви знаходитесь у трикутнику, чи ви знаходитесь на відстані. Тобто багато чого могло бути між вами. Багато чого ви могли не отримувати, але бажати отримати. Все це закінчилося. Тепер потрібно або переходити на новий рівень стосунків, або розуміти, що з цією людиною нічого вже більше не буде. Я розумію, що всі бажають отримувати від карт чіткі відповіді, так? І коли ми питаємо, чи є майбутнє у наших стосунків, ми хочемо отримати щось на кшталт «так, є» або «ні, нема». І все. Але насправді і в житті, і з картами Таро все навпаки. Карти дають напрямок для того, щоб ви почали замислюватися. Вони підштовхують вас до усвідомлення певних моментів, які ви не хотіли розуміти. І натяк карт на те, що все залежить від вас, ставить вас у певний глухий кут. Так що ж я повинна або повинен робити? Думати, думати, що ви хочете і що ви можете запропонувати своєму партнеру. Якось так.